Доброго ранку, з днем народженням вас і нас, з днем народженням нашу рідну улюблену лотерею «Лото-Забава».
Лото Забава.
«Лото-Забава» – це саме та лотерея, яка здійснила тисячі мрій і подарувала 434 мільйонери. Ми є і в Вікіпедії, ми є і в Національному реєстру рекордів України, ми є навіть і у кіно. Але головне, щоб ми були у ваших серцях. Отож, з днем народження «Лото-Забава 25». Це неймовірні 25 років, тому що у нас неймовірні ви. Ми любимо вас і ми дякуємо кожному із вас. А ви свої почуття, свої спогади, приємні спогади про «Лото-Забава», будь ласка, напишіть нам у коментарях. Чекаємо. А на вас чекає нова святкова акція. І додатково 1 мільйон гривень в результаті. Увага на екран.
До свого ювілею Лото-Забава протягом 4 тижнів додатково розігрує 1 мільйон гривень і дарує два шанси на виграш щотиражу. Вітайте забаву! Вигравайте від 10 до 200 тисяч.
Отож, перший святковий <laughs> виграш і розіграш, хоча і те, і інше сказав не дуже точно. Перші у множині святкові розіграші чекають на вас буквально за декілька хвилин. Звичайно, якщо ви учасник акції, звичайно, якщо у вас є акційні білети «Лото-Забава». Якщо це так, то у вас є два шанси на виграш і додатково 100 тисяч гривень. І це попри основні призи «Лото-Забава». А вони у нас 190 тисяч, 300 тисяч і 1 мільйон гривень. Отож, ми відкриваємо святковий розіграш 1303-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом гри традиційно, професійно стежить наша тиражна комісія, яка з кожним роком все молодша і молодша. Ну а зараз удачі, і у нас розіграш «Парочка».
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет "Лото-Забава", замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
На кону 300 тисяч гривень. Я в вас вірю. Удачі! І попрошу вімкнути цей лототрон. Нам 25 років, 25 років. Важко собі уявити, які емоції ми пережили з вами разом за ці 25 років. Будь ласка, будь ласка, напишіть про свої спогади про Лото-Забава у коментарях. Кулька під номером 35. Напишіть на нашу сторінку в Інстаграмі і Фейсбуку. Ми там створили спеціальну рубрику. Кулька під номером 13. Кулька під номером 1. Кулька під номером 50. Кулька під номером 37. Кулька під номером 58. Сьогодні своїми спогадами з нами поділилася пані Надія Мельник із Рівного. Вона з нами з першого тиражу. Вона була в студії, має фірмову чашку «Лото-Забава». І одного разу у розіграші «Парочка», кулька під номером 10, вона виграла 7,5 тисяч гривень. А ще пані Надія каже, що їй дуже подобається кулька під номером 18 Лариса, яка була ведучою, і Анатолій. А ще їй подобається, як пан Анатолій <laughs> співає, співає сам і співає з братом Миколою. Кулька під номером 5. І я продовжую дякувати пані Надії із Рівного. Спасибі, що ви з нами всі ці 25 років. І нехай ваші усі мрії здійсняться.
Ну а зараз я хотів би привітати усіх переможців. І дуже-дуже хотілося б привітати головного переможця, але, на жаль, цього зробити не можу, тому що головний приз втримався на кону. Можливо, це станеться наступного тиражу. Адже наступного тиражу на вас знову чекатимуть 300 тисяч гривень. А зараз, дорогі друзі, приготуйтеся до першої хвилі адреналіну. Ми розбили нашу акцію на дві частини, щоб у вас було одразу два шанси на виграш. І зараз ми відкриваємо перший святковий розіграш нової акції 25 років для вас святковий мільйон. Отож, зараз на кону святкового акційного розіграшу 5 призів по 10 тисяч гривень. Це зрозуміло, так? 5 призів по 10 тисяч гривень. Звичайно, якщо ви зробили все правильно. Якщо ви придбали 3 і більше білетів Лото Забава вартістю від 30 гривень кожен білет і придбали їх однією трансакцією, ви в базі претендентів. Ви в базі претендентів і ви можете виграти. Я бажаю вам цього і попрошу вімкнути комп'ютер. І ось ви зараз бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере 5 акційних комбінацій переможців. І ось вони, 5 акційних комбінацій. Зараз увага, якщо серед своїх акційних комбінацій ви бачите саме оці 5, які виділені фарбою, так, помаранчевою фарбою, то я вас поздоровляю, ви виграли по 10 тисяч гривень. Браво! Ура! Це сталося. Ми розіграли 5 призів по 10 тисяч гривень. Разом 50 тисяч гривень. Але це ще не все. У фіналі програми відбудеться іще один акційний розіграш. І ми розіграємо 50 тисяч гривень. І хтось із вас обов'язково гарантовано виграє ці 50 тисяч гривень. А зараз ми йдемо далі. У нас продовжується святковий розіграш. І саме-саме час вітати переможців минулих тиражів. Отож, щасливчик, що виграв 190 тисяч минулої неділі, наразі не відгукнувся. Та ми знаємо, що свій білет він придбав 16 жовтня у Кривому Розі на фірмовій точці продажу МСЛ. Це площа 95-й квартал, 9. Номер щасливого білета, увага, 001 8901. Сподіваюся, що цей щасливчик зголоситься, так як Зголосилася головна переможниця поза минулого тиражу. І це пенсіонерка з Рівного пані Інна. Пані Інна з нами з першого тиражу. Це її перший такий солідний, великий виграш. І вона до останнього не могла повірити, що вона виграла ці величезні гроші. Аж поки на точці продажу її переконали, і тоді, в той момент, мрії про ремонт моментально стали реальністю. Пані Інна, ми вас поздравляємо. Ми дякуємо, що ви разом з нами. Ми ще раз поздравляємо, що ви виграли 190 тисяч гривень і бажаємо, щоб удача і надалі вам посміхалася. Ну а зараз ми прийшли впритул до мільйона. Основний розіграш – «Велика гра». Отож, велика гра 1303-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Я бажаю вам удачі і попрошу вімкнути лототрон. Колька під номером 55. Колька під номером 47. Нам 25 років. Це тисячі виграшів і 434 мільйонери. Кулька 67. Нам 25. Це допомога ЗСУ і соцпроекти. Це безліч акцій, сотні квартир, автомобілів і путівок. Кулька під номером 16. Кулька під номером 49. Будь ласка, напишіть свої відгуки про нас, про Лото-Забава в Інстаграмі і Фейсбуку. Кулька під номером 56. Ось, будь ласка, наприклад, своїми враженнями ділиться учасник Лото-Забава Станіслав Компанієць з Сумської області. Він написав так. Колись випадково помітив плакат із написом «Кулька під номером 59». З таким написом він помітив: «Лото-Забава, стань мільйонером». І подумав, а чому б не спробувати? Кулька під номером 24.
Кулька під номером 66. І пан Станіслав побачив ФБ таку інформацію. Виклади фото з білетом, кулька під номером 63, і зможеш потрапити у студію. І наступного ефіру показали фото та запросили в студію. Кулька під номером 75. Отак він виклав свою фотографію і його запросили у студію, за що він дуже і дуже вдячний. Кулька під номером 20. А з якою любов'ю і ніжністю нам пише Любов Кудря з Полтавської області. Цитую: «Не йду і навіть на базар, поки не подивлюся Лото-Забаву з улюбленим ведучим». Кулька під номером 13. Ще далі Любов Кудря пише: «Хочу виграти і побувати в студії». І ми вам цього щиро бажаємо. Кулька під номером 3. Так, щоб стати переможцем у великій грі, треба закреслити три горизонталі в одному ігровому полі. Кулька під номером 73. Наступна кулька, і це кулька під номером 5. Кулька під номером 51. Нагадую, на кону великої гри 190 тисяч гривень. І джекпот 1 мільйон гривень. Кулька під номером 38. Білети «Лото-Забава», також квитки інших лотерей МСЛ ви легко можете придбати на точках продажу МСЛ, в мобільному додатку. На сайті МСЛ, він саме такий, msl.com.ua. Кулька під номером 17. Велика гра триває. А я продовжую розповідати вам, де ви можете купити білети «Лото-Забава», а також квитки інших лотерей МСЛ. Це ви можете зробити також і на автозаправках. Запам'ятовуйте, це такі автозаправки, як Кло, Око і Укрнафта. Кулька під номером 21. Велика гра триває. А ще є магазини, де ви можете придбати квитки лотерей МСЛ. Це саме такі магазини, як Коло, 723 і магазин «Наш край».
Кулька під номером 39. Велика гра триває. Коли почалася повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення в Україну, Лото-Забава спеціально для допомоги ЗСУ створила благодійну лотерею «Дар». Кулька під номером 34. Велика гра продовжується. Хотів би нагадати вам, що квитки благодійної лотереї «Дар» – це реальна допомога ЗСУ, адже весь дохід від проведення цієї лотереї йде на допомогу нашим Збройним силам України. Кулька під номером 12. Велика гра триває. Велика гра триває, а я хотів би нагадати учасникам акційного розіграшу. В фіналі програми відбудеться другий акційний розіграш, і хтось із вас виграє 50 тисяч гривень. Кулька під номером 31. Велика гра триває і буде тривати до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. І триває у нас святкова акція до дня народження Лото-Забава. Впродовж акції в нас буде дуже багато переможців і додатково кулька під номером 25. Стоп, лототрон! В Україні розіграш закінчено. І у нас є головний переможець. Щасливчик виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Житомирській області. Номер щасливого лотерейного білета 0033676. Отже, ми вітаємо щасливчика, який виграв 190 тисяч гривень. І робимо це дуже красиво. Ми вас вітаємо! Щойно ви виграли 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Вельмишановний головний переможцю, ми дуже просимо вас не затягувати, якомога швидше зателефонувати нам на гарячу лінію, щоб дізнатися, як швидко оформити ваш виграш. Дорогі друзі, рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот, а це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Отож, дорогі друзі, наш святковий розіграш продовжується. І як ми вам і обіцяли, на вас чекає друга частина нашого акційного розіграшу. І хтось із вас обов'язково виграє в акційному розіграші 50 тисяч гривень.
Ну що ж, умови акції ви знаєте, білети маєте, залишилося лише виграти, чого ми вам дуже щиро бажаємо. Отож, дорогі друзі, всім удачі і попрошу вімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз знову комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере одну комбінацію, комбінацію переможницю. Ось вона. Помаранчевим кольором виділена. Озвучую її 66055 196. Отож, якщо серед своїх акційних комбінацій ви бачите саме ось таку, яку я щойно озвучив, я вас поздравляю, ви виграли 50 тисяч гривень. Ну що ж, вітаю! Ура! Це сталося. Ми додатково розіграли 100 тисяч гривень в нашому акційному розіграшу, який ми розбили на дві частини. Я вітаю усіх переможців і попрошу усіх переможців, будь ласка, якомога швидше зателефонуйте нам на гарячу лінію. Наша святкова акція продовжується. Якщо у вас є запитання, як виграти, я даю дуже просту відповідь. Увага на екран.
Лото-Забава святкує 25 років і додатково розігрує мільйон гривень та дарує два шанси на виграш. Купуйте три або більше білетів від 30 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І чотири тиражі поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме від 5 до 20 щасливчиків, які виграють по 10 тисяч гривень. А переможець тиражу отримає від 50 до 200 тисяч гривень. Вітайте улюблену лотерею! Святкуйте і вигравайте!
Лото Забава.
Отож, дорогі друзі, сьогодні у нас було 6 переможців в акції, і додатково ми розіграли 100 тисяч гривень. На загал у нас буде 54 переможці в акції, і додатково гарантовано ми розіграємо 1 мільйон гривень. І вже наступної неділі, наступного тиражу у нас в акції буде 10 призів по 10 тисяч гривень і один приз в 100 тисяч гривень. І таким чином від тиражу до тиражу в акції у нас суми будуть зростати. Тому обов'язково, обов'язково візьміть участь у акції, і нехай доля вам посміхнеться, і ви виграєте дуже солідну суму в акційних розіграшах. Дорогі друзі, хотілося б зараз подякувати нашим Збройним силам за цей ранок, подякувати за те, що ми маємо можливість ось так святкувати день народження Лото-Забава. І, будь ласка, не забувайте, що Квитки благодійної лотереї «Дар» – це реальна, реальна допомога Збройним силам України. До речі, дорогі друзі, сьогодні іще одне свято – це День української писемності і День української мови. Отож, плекаймо нашу солов'їну, тому що це мова нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Бережіть себе, і ми зустрінемося рівно за тиждень.
Лото забава.